Друзі, всіх вітаю з поверненням на мій канал. У мене сьогодні для вас нове відео, в якому ми поговоримо про команду ТОТСів А П Л, яку злили, також вже і момент з карти, деякі карти і їх стати вже є на загрузочному екрані при вході в Ultimate Team. Ну і, само собою, ми обговоримо вихід з паків команди Community ТОТСів, команди Ередивізії ТОТСів. Я зробив багато інвестицій, також інвестицій в золоті версії карт, саме тих, які будуть в тоцах А П Л, які не мають потенціал, злиті дуже багато різних С Б Ч, також завдань в тому самому Twitter, Шериф дав інформацію, Фароменія. Я вам покажу це все, і ми з вами обговоримо потенційні ідеї, як на цьому можна буде заробити монеток. Друзі, якщо вам подобається такого роду контент, завжди підтримуйте лайком, це дуже важливо, коментуйте обов'язково, ну і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Поїхали! Друзі, ну а спонсором цього відео виступають мої партнери з UT-Coins. Зараз у нас період тоців і монетки мають найважливіше значення, можливо, навіть в цілому році. Тому, якщо ви зацікавлені в купівлі монеток, ви можете звернутися до моїх партнерів. По промокоду Trade Master вас буде очікувати п'ятивідсоткова знижка. Операція відбувається за п'ятнадцять хвилин від моменту замовлення монет. Ну і, само собою, гарантія від бану у вас є. Я ще раз нагадаю, я їм продав п'ятдесят сім мільйонів, бана немає, гроші отримав, питань немає. Також, якщо вас цікавить продати монет, так як це і зробив я, теж є опція продажі за три дні, там курс чуть повище, і за два, і за один, там курс понижче, тому якщо у вас немає терп-, ну, якщо у вас є, немає терпіння, то можете вийти тут, якщо у вас є більше терпіння, інвестор вдовгу, так, то можете через три дні продати. Я продавав за три дні, так? Е, теж, коли ви хочете оформляти чи купівлю, чи продаж, обов'язково зверніться, тут є онлайн-чат, напишіть їм, що ви з України, і ви, наприклад, чи з іншої країни, обговоріть варіанти е, отримати гроші або заплатити, вони вам пояснять, який найбільш вигідний саме для вас варіант. Також, якщо вам цікаво і зручніше написати їм в Фейсбуці, є посилання на Фейсбук, в Twitter посилання на Twitter, в Instagram є посилання на Instagram. Тому, хлопці, успіхів. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Ну, напевно, з чого ми розпочнемо, підемо в завдання, тому що цей сезон, оце от перший раз, що ми бачимо, що E A Sports реально стараються зробити так, щоб люди виконували завдання, щоб люди виконували оці ікс пі. І я особисто теж стараюсь робити все по феншую, щоб піднімати якнайвище мій левел. Напишіть в коментарях, до якого левела ви зараз піднялися. Я говорив з Андрієм Донецьким, він мене все-таки вмовив взяти пає, я його взяв собі в склад, хоча в мене було дуже сильна спокуса взяти саме пак вісімдесят п'ять десять, але з другої сторони він каже, ну і що, збереш ти любе ес бе че, і що тобі з нього випаде? Ми всі знаємо, що тобі випаде, це якась карта, яка піде в наступне ес бе че, тому візьми пає, можливо, в майбутньому ти його заграєш і якось буде він в тебе в складі навіть.
Тому зараз ми на дорозі, щоб йти до того самого Кайседо, хоча я склонний до того, щоб взяти п'ятнадцять гравців з рейтингом вісімдесят три плюс, тому що ну, він точно мені, походу, не зайде в клуб. Хоча як фодер гарантований дев'яносто рейтинговий підійде. Ну і я активно буду йти, само собою, до цього мужчини, до Десаї. Тобто це дійсно ціль, я обов'язково візьму за рейт, за рівень двадцятий. Е, ну і так, я хотів би того самого Хесуса Наваса, теж е, в мене є Рауль, я його зібрав С Б Ч, і Навас, можливо, підійде. Але до того часу я впевнений, що в мене склад зміниться і будуть, можливо, найкращі варіанти, можливо, хтось з червоних випаде. Ну, подивимося. На рахунок із самого X P ми отримали Прем'єр-ліга TOTS Swaps X P, тобто будуть свапи, де ви будете виконувати. Ну, це не ті свапи, до яких ми привикли, це свапи саме, які дають вам X P, які допомагають ваш прогрес в сезоні розвиватися швидше і швидше. Е, і у нас тут все дуже просто: виграти вісім матчів в будь-якому режимі, отримати дві тисячі X P. Е, грати п'ятнадцять матчів в будь-якому режимі, це теж іще дві тисячі X P. Е, FUT Moments, виконати п'ять зірочок, FUT Moments, е, теж, виходить, буде в нас X P е, аж тисяча двісті п'ятдесят. Е, виконати свап токен, якого я ще не виконав, але його виконую обов'язково. Сьогодні він вийшов, зразу отримав тисячу двісті X P. Е, ну і що в нас буде далі? Це League Upgrade, але ці League Upgrade на дану секунду недоступні, вони будуть доступні з восьмого травня. Тому почекайте трішки і теж вам це допоможе піднятися. Обов'язково виконуйте Daily Login, він дає теж X P. Ну і Marquee Matches, це титульні матчі, які я виконав сьогодні, тому вони теж допоможуть вам підніматися. На рахунок Джоелінгтона, я думаю, все-таки його виконати. Мені залишається п'ять матчів, можливо, я зіграю. Я не знаю, чи це в відборах працює. Я попробую, якщо в відборах буде рахуватися як перемога до Вікенд-ліги, тому що відбор я ще не пройшов, а Прем'єр-ліга, Вікенд-ліга, це буде піт, це буде сильно. Я, напевно, буду грати. Що поробити. У мене залишилось буквально п'ятнадцять годин, щоб це виконати. На рахунок Ередивізії, ну, Ханку я не виконую, тому що тут треба грати аж сім матчів Squad Battles. Хіба я якось три гравці з Ередивізії залінкую з Прем'єр-лігою? О, я поп-, я, я попробую. Хоча мені це не дуже потрібно, але я, напевно, попробую. Ну, не знаю. І також у нас вийшов Silver Beast, Silver Star, і тут теж треба виконати три перемоги з срібною командою, також вісім голів і шість асистів. Ви отримуєте Ван Ейджка, Ейджка, <laughs> скажімо так. Ну і це в нас такий гарний е, мужчина сімдесят четвертого рейтингу. Ну, в принципі, отакі от е, справи. Е, також у нас є ТОЦ Eredivisie Cup, який ж закінчується скоро. Ну, він мені не зацікавив. Мені це не цікаво, в мене на це немає часу. Ну, це на рахунок контенту, який ми отримали, який вам допоможе прокачувати ікс пі, який вам допоможе отримувати нагороди якнайкраще. У мене на рахунку зараз майже двісті тисяч. Я, в принципі, повністю заінвестував. Я продав цього Акі, якого брав за двісті двадцять. Гертруду я набрав там до п'ятдесяти п'яти навіть, Таверньє я брав до тридцяти шести, Кіма я брав до шістдесяти п'яти, Дугласа Луїса я брав до двадцяти п'яти двадцяти шести, ну і цього Данилу я добрав до двадцяти шести, двадцяти п'яти з половиною. Також в мене багато інвестицій, і ви знаєте, я думаю, який в мене план, тому що завтра я хочу потрейдити на тоцах Прем'єр-ліги. Я думаю, я вийду з інформів, напевно, я поставлю нижчу ціну на Дугласа Луїса, можливо, продам якісь золоті карти, можливо, продам тоце теж на хайпі, які трішки піднялися в ціні. Не думаю, з інформа я вийду, він не дуже продається, можливо, зроблю break-even, виведу кошти з Дугласа Луїза. У мене його дуже багато, на велику суму я його закупив, щоб мати хоча б мільйона півтори-два на трейд саме тоцих А П Л. А от оці тоци, такі як Данило, такі як Бергвейн, Таверньє, Дехеа, я їх би хотів потримати. Я би хотів їх потримати трішки довше, тому що я впевнений, що підучи з паків, вони всі повинні давати ріст. І я хотів їх продати, наприклад, або завтра вже вночі, або, ну, можливо, в суботу зранку, коли люди брати вікенд-лігу. Бачите, я взяв Тадіча, декілька карт до ста десяти тисяч, мені це дало знижку. Я набрав Гертруди до п'ятдесяти трьох, бачите, п'ятдесяти п'яти. У мене по різним цінам є сорок шість, є сорок дев'ять, є п'ятдесят два, є сорок вісім, знову є п'ятдесят шість. По різним цінам я його набрав. Мені здавалося, що п'ятдесят шість це вже гарна ціна. Ну він пішов нижче. Ще от по п'ятдесят його набрав. Я в минулому році, я зараз навіть спеціально для вас відкрию свій Twitter, де я робив пост на рахунок саме ті, ті, я не забув, Тімбера, так? Тімбера і Ентоні, вони в минулому році були, і вони теж дуже гарно спрацювали, йдучи з паків. Ну, ми зараз це вам покажу. Також Бергвейна я набрав доволі багато, до шістдесяти ка. Він дуже гарно тримався, він тримався в районі сімдесяти п'яти дуже довго, там він рідко падав нижче сімдесяти, тому е, я якось, знаєте, повірив в Бергвейна, я до шістдесяти ка його набрав. Також в мене ще є Тадічі, які теж можуть спрацювати. Ну дивіться, я от минулого році просто аналізував, е, така сама історія була з тим, е, бачите, я от показую, що Гертруда п'ятдесят вісім був вчора, я глянув, що я брав Тімбера там до шістдесяти трьох, і вже на наступний день, це коли він пішов з паків саме в суботу, я його по сімдесят дев'ять продав. І це був дуже сильний ріст, карта виросла на п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, я заробив дуже багато, в мене було його, ну, чесно, в мене його було багато. Я, ну, вірю частково, що цей Гертруда може завтра, якось чи післязавтра піднятися в район там шістдесят плюс.
І там будуть гроші. Той самий Бергвейн, бачите, він мені чимось нагадує того самого Ентоні. Ентоні був вісімдесят три, вісімдесят, і потім продавався на наступний день сто. Бергвейн зараз, умовно, там шістдесят. А, якщо підніметься до сімдесяти п'яти, до сімдесяти в ідеалі, я б теж був радий. На даному етапі гри, як на мене, любий прибуток — це круто, і його треба брати. Ем, тепер, можливо, навіть підемо в клуб. Я в клубі ще маю, здається, декілька карт. Я заінвестував в Тюрама, у мене було три карти, я залишив тільки одну. Я думаю, Тюрам буде дорого в майбутньому. Я думаю, під ТОТСи французької ліги ця карта буде чотириста п'ятдесят. Чесно, в мене є таке очікування. Він дуже метовий, тому, ну, якщо завтра на паніці він опуститься, якщо у вас будуть гроші, придивіться собі, чи в склад ви хочете. Ну, я думаю, навіть триста п'ятдесят це непогана ціна. Е, також... Е, давайте, якщо глянемо, хто в мене тут ще є. Оцей Бергвейн шістдесят три, Гертруда п'ятдесят п'ять. Це з таких карт, які в мене tradable. От в мене Де Хеа untradeable, у мене Таверньє untradeable. Е, так, в мене Райс випав в гарантії гравця е, ком'юніті Тоца. Також люди, які відкривали гарант Тоца ком'юніті, хто з вас відкривав і отримав момент з карту. Е, це саме Бенсабані там був, Іто і Калверт, якось він називається, Калверт, щось там, центральний захисник Селтіка. Якщо ви їх отримали, то вам на протязі тижня E A Sports компенсують пак з Тоцом, вже гарантованим Тоцом ком'юніті. Тому ви на халяву можете отримати Тоца. Тобто, е, ну це добре. Я вже навіть сам жалію, що я зловив його, а не умовно Іто якогось. Іто я би засунув собі в С Б Ч е, в якесь, а потім би E A Sports мені компенсувало пак. Тому е, така от ідея. Якщо ми глянемо на ситуацію, тому що тут треба обговорювати, чи я думаю, як спрацює ця команда, виходячи з паків. Я думаю, на мою думку, ця команда виросте, виходячи з паків. Незважаючи на те, що вони всі дорогі, я вважаю, що шанси є. Я розумію, що Де Хеа на, на дні був тридцять п'ять, я його і брав за тридцять п'ять тридцять шість, я його виставляю там по сорок п'ять. Я думаю, в перспективі він може бути сорок п'ять п'ятдесят, досить легко. Тому, якщо ви хочете, можливо, тридцять вісім, це може бути така вже остання ціна входу. Таверньє, е, я брав його теж по тридцять п'ять тридцять шість, він вже сорок. Мені теж здається тридцять шість тисяч, тридцять сім тисяч, можливо, якусь знижку зловити, це може бути непоганий варіант. Е, також, е, яка ліга вийде з А П Л, е, похожа на те, що ніяка. Е, і схоже на те, що в неділю або в понеділок ми отримаємо другу лігу, і це буде І Ф Л. І Ф Л це в нас Championship, це перша ліга Англії, це друга ліга Англії. Тобто багато буде англійських лінків. Я думаю, Таверньє може спрацювати як лінк, хоча з другої сторони в нас буде в паках, е, вже є інформація, що в нас буде Ріс Джеймс, і вже є інформація, що в нас буде в паках Тріп'є. Хоча вони, думаю, будуть дорожчі, ніж Таверньє, тому Подивимося, так? Кім Мін Джей мені дуже подобається там до шістдесяти п'яти шістдесяти семи максимум. Аке, ну, можливо, двісті тридцять. Хоча є фактори, які його можуть прибити, я вам про них розкажу. Родріго, ну, один п'ять п'ять може, Райс тридцять п'ять максимум. Мората, Клапсток, умовно. Коман, Комана я поки би не чіпав. Жезус, можливо, два і п'ять п'ять, якщо можливість є. Там Алексіс Санчес нижче один два, теж мені може сподобатись. Бернардо Сілва один один п'ять, він туди падає часто. Робертсон вже триста п'ятдесят п'ять, хоча був сьогодні триста тридцять, триста сорок. Ну я би в районі триста сорок ще міг би ризикнути. Бенасер в районі чотириста тридцять можна ризикнути. І там ще є в нас Данило, якого чомусь не відображаються. Ну він там двадцять сім, двадцять вісім, ну двадцять сім тисяч за Данило теж може бути гарна ціна. Якщо ми глянемо цю команду, ніхто в них не вірить. Проблема в тому, що в цю команду чомусь ніхто не вірить, хоча я думаю, що вони мають потенціал росту. Бачите, Гертруда п'ятдесят, можете попробувати взяти. Я взяв багато, я ризикнув, поки не працює моя інвестиція. Бергвейн шістдесят і нижче, можливо п'ятдесят дев'ять, так як я набрав його, можливо, теж спрацює. Тому що то це А П Л, всі говорять, треба фокусуватися на то це А П Л, то це А П Л, то це А П Л. Ну так, але там карти будуть максимально дорогі. А якщо ви хочете в Вікенд Лігу зіграти якоюсь дешевою командою, дешевою, дешевими картами, то оця кома-, ці карти для вас можуть бути реально класними. Тут ви зможете реально, мені здається, м- ну, є, є потенціал росту, мені так здається. Тому е, Тадіч, бачите, сто десять, можливо, сто п'ять, сто сім. Ну, ну і в принципі такі як Кудусь, Кокцу, е, такі карти як Павлідіс, такі карти як е, Вірмен. Ви можете club stock зробити. Я вважаю, що ви повинні по карті взяти точно, положити в клуб і забути за них. Тому що від паків суплаю в них більше не буде. Я чув, хтось говорив такі речі, що E A Sports може ще продовжити команду Ередивізії на пару днів. Я в це не вірю. Я не вірю, що E A Sports це зроблять. На рахунок рейтинга, так? Я вам, друзі, радив вісімдесят другий по мінімалці. Він виріс там був до один і три навіть на піці. вісімдесят третій я вам рекомендував брати, якщо я не помиляюсь, до тисячі, так? Вони були три тисячі вчора, тобто вони сильно полетіли. Тобто інвестиції, про які я вам тут говорив, вони спрацювали. вісімдесят четвертий, я знаю, був по три, виріс до чотирьох з половиною. вісімдесят п'ятий був по вісім з половиною, піднявся майже до десяти. Тобто оцей рейтинг, те, що я вам рекомендував, дійсно виріс. Те, що я вам говорив, типу, хлопці, С Б Ч можуть бути такого рейтингу, як минулого року, і E A Sports зробили ідентичні умови і ідентичний рейтинг, який виріс минулого року, виріс цього року. Тому в тому плані ми справились. Хто заінвестував, лайки, пишіть, що дійсно заінвестував, попробував, скільки підняли умовно з інвестицій з вісімдесят третього, четвертого, пишіть в коментарях. А якщо ми говоримо зараз про ціни, то вісімдесят п'ятий, якщо завтра нічого не буде, він може бути там сім з половиною, хоча завтра обновляється С Б Ч на пік на героя з рейтингом вісімдесят вісім плюс, Е, ну там він може підняти цей рейтинг, але я думаю, supply буде дуже диким. Тому, е, я думаю, під час відкриття паків саме в першу годину можете поснайпити вісімдесят п'ятий по сім з половиною, вісімдесят шостий, вау, можливо по дев'ять з половиною, вау, як низько вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, можливо, по одинадцять завтра поснайпити, так? А от оцей вже восьмий, дев'ятий, ну я не знаю, ну це все низько, кажу, навіть для мене зараз ці ціни, які я бачу, вони хороші. Я не думаю, що рейтинг вже і Sports обвалять ще нижче. Ну, можливо, дев'яносто. Ну і з другої сторони, дивіться, пам'ятаю також таку штуку, що, е, окей, Павлідіс, Кудусь, вони йдуть з паків, так? А хто в нас з паки прийде? Там прийдуть карти з А П Л тільки, і вони всі будуть дорогі. Я не бачу, що там якась карта була так низько, як оці карти. Тому ці карти найдешевші, і вони як інвестиція long term, умовно на три-чотири дні, це хороша інвестиція. Той самий е, дев'яносто перший теж непогано. Тепер давайте поговоримо більш конкретно. Тому що є зливи Сейн Максимін, так, дев'яносто першого рейтингу. Скоріше за все, це буде С Б Ч саме в п'ятницю. І це С Б Ч, я думаю, рейтинг підніме. Тому, якщо ви фанат рейтинга, можете інвестувати і досить сміливо, я би сказав. Е, тепер давайте поговоримо, в які карти можна інвестувати. Е, чому я боюсь Комана? Тому що він п'ятсот шістдесят, якщо вийде Максимен, це Франція, це одна і та сама позиція. Можливо, Коман і впаде за цього. Хоча, з другої сторони, люди очікують, що вийде Максимен на ці позиції, і інвестори, мені здається, чекають, щоб купляти Комана. Коман карта, карта рідкісна. І я думаю, якщо там він на паніці в районі п'ятсот буде, я думаю, він, можливо, відскочити може сміливо до шістсот п'ятдесяти. Ця карта реально класна, в нього багато позитивних відгуків. Е, тепер далі інформація, яка в нас є. У нас з інформації Ола Воткін. Ця карта, скоріше за все, буде в завданнях або в С Б Ч. Гравець Астон Вілли, дев'яносто другий рейтинг. Теж, ну, це стати передбачливі, тобто це прогноз, це не є гарантовані. Також С Б Ч Кай Хаверц. Теж у нас буде С Б Ч, можливо, завтра, можливо, десь на днях. Е, С Б Ч або завдання на Алісона, можливо, С Б Ч. Тому, ви знаєте, дивлячись на ці круті С Б Ч, які потенційно зливаються, е, вони рейтинг будуть піднімати. Плюс ще в переміжку, якщо ми отримаємо ще С Б Ч на якусь ікону або на героя, ну більш крутіше, там герой дев'яносто плюс умовно, так? Е, це буде ще бонус. Е, той самий Ляпорт, теж люди бояться інвестувати, скажімо, в Аке за двісті сорок, тому що вони думають, блін, зараз E A випустять умовно Ляпорта, його оцінять там в сто п'ятдесят тисяч, там в двісті, і все, він вб'є Аке. Тому люди в Аке не інвестують до кінця, і якщо дійсно на паніці Аке впаде ще тисяч двадцять, можливо, неважливо, чи вийде Ляпорт, чи, ну, тобто, яка його буде ціна, я думаю, Аке теж повинен рости, і тому що дуже багато гравців з Сіті в команді. Бруно Гімараєш, центральний півзахисник, теж його злили, він вбив свою карточку FUT Birthday. Я думаю, цей Бруно Гімараєш буде реально дорогим. Ця карта буде, можливо, в перший день тисяча вісімсот. Тому якщо ви бачите, що ціна на Бруно Гімараєша саме, ну, скажімо, Як називається? Future Star, не FUT Birthday сильно впаде на паніці, або навіть коли люди побачать, що відскок починається, через те, що ця карта дорога, і починає відскакувати FUT Birthday, я думаю, можна теж купити на відскоці вже, коли люди почнуть на паніці скупляти карточку Гімараєша саме FUT Birthday на фоні того, що ТОЦ дуже дорогий. Або ТОЦ, можливо, там менше зірочок має, умовно, так, на своїх характеристиках. Тому придивляйтеся. З Арсенала, для фанатів Арсенала, Зінченко в нас буде тоцом. Теж люди бояться входити в Робертсона, тому що вони пам'ятають про Зінченка. Робертсон три п'ять, ну, Зінченко, я думаю, карта буде крутіша, ніж Робертсона. Я майже в цьому впевнений. Зінченко провів шалений сезон. А, і він, ну, теж може вплинути на Робертсона. Тут питання, як буде, наскільки дорого буде Зінченко. Я думаю, ця карта повинна бути чотириста тисяч плюс перший день, можливо, навіть чотириста п'ятдесят, чотириста, триста вісімдесят в такому діапазоні, тому він, можливо, на Робертсона повпливає. Але тут залежно від модельки. Хоча, кажу, Зінченка моделька вроді непогана, я за нього грав і в центрі поля, от в мене було СБЧ на його out of position, ну і я і грав за Зінченка лівого захисника. Ну реально прикольна карта. Сака, Одегард, Мартінеллі. Дуже багато мети, дуже багато заряджених карт. Далі Сіті, Халанд, Де Брюйне, Рашфорд з Манчестер Юнайтед. Теж, ну, команда гаряча. Саліба, Рамсдейл. Тобто ви дивитесь на цю команду, і ви просто вау. Казіміро ще й буде до того всього. Ще й буде Рубен Діаш, і Тріп'є, і Салах, і Кейн. Злили Моментс, буде Джеймс, буде Сон, буде Варан. Хлопці, завтра E A Sports зароблять дуже багато грошей. Тому, якщо ви дивитесь і думаєте інвестувати в рейтинг, скажу вам чесно, Де Брюйне по сорок, без шансів, нуль ризику. Салах там по тридцять два, нуль ризику. Я не бачу цьому. Кейн, можливо, по двадцять чотири. Той самий Казіміро, можливо, по двадцять чотири. Сон по двадцять чотири. Навіть зараз, на мою думку, це ціни непогані. Даніло двадцять шість. Даніло по двадцять п'ять, йде з паків. Це теж хороша інвестиція. По двадцять п'ять тисяч, я зараз докуплю ще його, напевно. Тому оце ціни, які я реально, ну, навіть не боюся брати по таким цінам. Не боюся. Далі ми говоримо про вісімдесят восьмий. Рубен Діас по вісімнадцять. Теж абсолютно сто відсотків надійна інвестиція. Я впевнений, що гроші тут є. Дуглас Луїс, бачите, от мої інвестиції в Дугласа Луїса. От ми приїхали, блін, так? Він там двадцять п'ять тисяч. Ну таке. Ну таке, я вам скажу. Далі, вісімдесят сьомий. На жаль, Родрі не попадає в команду, але крім нього тут є варіанти якісь. З вісімдесят сьомого, з прем'єр-ліги я особисто не бачу. Що у нас по вісімдесят шостому? Можливо, якось пропустив, хлопці, з рейтингу, підказуйте.
Меліко Інвест, Дібала, Лукаку. Тут бачите, тут е- карти. Бруно Фернандеса немає. Для Порта немає. Ну, одним словом, я от вам показав оці карти. Варан, Сон, Джеймс, золоті версії, Кейн, Тріп'є, Салах, золоті версії, Де Брюйне, е, Рубен Діас, Халанд, золоті версії, Казіміро, Рашфорд, золоті версії, Саліба, Реймсдел, золоті версії, Зінченко, Сака, Мартінеллі, Одегар, золоті версії. Теж. Тобто тут реально шансів втратити немає, якщо візьмете саме золоті е, карти тотсів, які будуть представлені в паках саме завтра, чи, ну, для вас це сьогодні, для мене це завтра, тому що в мене ще четвер, в Ultimate Team. Друзі, така от інформація. Надіюсь, це вам було цікаво, надіюсь, це було корисно. Тому не забувайте підтримувати мій, мій канал лайками, підписками, коментарями. Всім хорошого дня. Па-па.